На календарі четвер, сімнадцяте листопада. І в студії Капрі News для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогодні ми з моїми колегами працювали над наступними темами. З першого грудня функції призначення житлових субсидій та пільг переходять до Пенсійного фонду України.
За призначенням субсидій та пільг можна буде звернутися дистанційно через електронний кабінет Пенсійного фонду, портал «Дія», відправити заповнені документи звичайною поштою.
У Покровську обговорили підготовку громади до зимового періоду. Результати невтішні.
Для нас, для ОСМДшников, были четкая помощь это от Екатерины Сергеевны и поддержка от ее для того, чтобы как можно быстрее и скорее запустить этот жилой фонд.
На дистанції, як у Селидовому працюють заклади дошкільної та позашкільної освіти.
Педагоги наші підлаштовуються під батьків і все одно намагаються у вечірній час проводити заняття з дошкільнятами.
У Ганнівці відновив свою роботу фельдшерський пункт.
Під час прийому можна зробити кардіограму, огляд сімейного лікаря, забор крові на цукор. Також ми можемо щепити дітей за календарем.
Мінна безпека. Де Ес Ен Ес проводять онлайн-уроки у школах Покровської громади.
Де Ес Ен Ес спільно з Міністерством освіти за сприянням ЮНІСЕФ розробила програму для школярів з мінної безпеки.
Територіальний центр у Добропіллі. Які послуги можуть отримати мешканці?
Послуги надаємо ми з прання. До нас приходять і переселенці, і люди малоімущі.
Вихованці Ес Ка «Барс» стали переможцями благодійного турніру по змішаним єдиноборствам.
В этом турнире наши спортсмены приняли участие в количестве трех э, участников и завоевали э, три золотых и одну серебряную медаль.
Сьогодні вранці російські ракети атакували Дніпро. Вони поцілили у двох районах міста. Було влучання у промислове підприємство, внаслідок чого сталася сильна пожежа. Також були пошкоджені житлові будинки. Як повідомив очільник Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентин Резниченко, станом на тринадцяту годину відомо про чотирнадцятьох поранених, серед яких п'ятнадцятирічна дівчинка. Всі постраждалі перебувають у медичних закладах міста з різними ступенями поранень. Також обстрілу зазнало і місто Часів Яр, що на Донеччині. Місто зазнало удару з ер ес зе ве, зафіксовано шість прильотів і значні пошкодження. Постраждав дитсадок, котельня та щонайменше дев'ять будинків. Повідомляється про щонайменше трьох поранених.
А далі поговоримо про оперативну ситуацію в Донецькій області. Обстрілів зазнали чотири населених пункти. Поліція зібрала докази воєнного злочину рашистів. Ворог здійснив сім вогневих атак на Авдіївку. Уражень також зазнали Бахмут, села Переїзне, Времівка. Рашисти били по мирному населенню з ер ес зе ве «Град», артилерії, мінометів, танків. Пошкоджено житловий будинок та адміністративну будівлю. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо поранених у Бахмуті та Переїзному. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження. За допомогою поліції евакуйовано ще сто п'ятдесят дві людини. З початку обов'язкової евакуації понад двадцять дев'ять тисяч вісімсот осіб. Серед них чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять діти, одна тисяча вісімсот шістдесят сім люди з інвалідністю. У Покровському районному управлінні поліції призначено нового керівника Володимира Явтушенка. До цього призначення він обіймав посаду начальника Волноваського районного управління поліції. З першого грудня функції призначення житлових субсидій та пільг переходять до Пенсійного фонду України. Подробиці дивіться далі.
З першого грудня дві тисячі двадцять другого року призначенням і виплатами субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу опікуватиметься Пенсійний фонд.
Згідно з положенням нормативного акту, органи Пенсійного фонду України, починаючи з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, забезпечуватимуть виплату житлових субсидій та пільг. Виплати будуть проводитись незалежно від того, чи є субсидіант або пільговик пенсіонером чи ні.
Функції з призначення субсидій та пільг перейдуть до органів Пенсійного фонду з першого грудня дві тисячі двадцять другого року.
За призначенням субсидій та пільг можна буде звернутись дистанційно через електронний кабінет Пенсійного фонду, портал «Дія», відправити заповнені документи звичайною поштою або ж прийти особисто до будь-якого сервісного центру на території України незалежно від місця реєстрації, проживання чи перебування.
До першого грудня дві тисячі двадцять другого року порядок звернення за призначенням субсидій та власне механізм призначення житлових субсидій та пільг не змінюються. Усі дані надійдуть до фонду у електронному вигляді.
Прийом документів від громадян та призначення виплат у жовтні-листопаді продовжують здійснювати органи соціального захисту населення.
За статистикою, нині майже два з половиною мільйона українських домогосподарств отримують субсидії. Їх прогнозований середній розмір становитиме близько тисячі вісімсот гривень на місяць. Такі нововведення дозволять громадянам подати заяву та необхідні документи у більш зручний спосіб. Передача функцій Пе Еф У також забезпечить право на допомогу від держави внутрішньо переміщеним особам. Ця інформація буде зберігатися централізовано, що дозволить отримати доступ з будь-якої точки держави, а також автоматизує процес призначення виплат житлових субсидій і пільг.
У Покровську обговорили підготовку громади до зимового періоду. Результати невтішні, проте є виключення. Подробиці дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Декілька днів тому у Покровську відбулася нарада керівництва міської військової адміністрації з представниками керуючих компаній, під час якої обговорювався стан справ у житлово-комунальному господарстві Покровської громади та готовність будинків до зимового періоду. Зокрема, було зазначено, що у місті Покровськ відновлення газопостачання проходить дуже повільно. Аби виконати усі роботи у цьому напрямку, необхідно перевірити вентиляційні канали. До цих робіт, без яких газопостачання мешканцям багатоквартирних будинків не бачити, у Покровську приступили лише минулого тижня. Наскільки затягнеться цей процес, невідомо, адже тепер на всіх не вистачає фахівців. І поки Покровську не вистачає фахівців, у Родинському до опалювального сезону та пуску газу підготувалися завчасно. Тому фахівцями до газопостачання уже було підключено близько двадцяти багатоповерхівок.
Несмотря, да, на эту ситуацию, э, несмотря на военное вторжение Российской Федерации в Украину и то, что э, происходят такие проблемы, для нас, для ОСМДшников, были четкая помощь это от Екатерины Сергеевны и поддержка от ее для того, чтобы как можно быстрее и скорее запустить этот жилой фонд. Что по поводу и центрального отопления, также по поводу и газовщиков. Благодаря тому, что в городе Родинское девяносто процентов дома О С Б Б, подготовка в город Родинска подошла вовремя. По Родинской сто процентов домов прошли проверку дымвенканалов.
Звісно, проблеми є завжди, проте у цьому шахтарському містечку намагаються їх усувати оперативно.
Самые большие проблемы для нас это были то, что все-таки много пустых квартир, люди выехали в связи с ситуацией, которая происходит в нашей стране, и это составило самую большую проблему для запуска. То есть мы старались через старших домов попасть в каждую квартиру, и чтобы был туда доступ, не дай боже, какой-то порыв при запуске дома. Да, есть такая маленькая проблема, газовщики, к сожалению, немножко не успевают, но в принципе они идут согласно своего графика и каждый день в городе Родинска запускают дома.
Під час наради у Покровську одна з керівників керуючої компанії зазначила, що заборгованість мешканців Покровська перед її компанією наразі складає сім з половиною мільйонів гривень. У Родинському рівень сплати за комунальні платежі також знизився, проте роботи все рівно були виконані вчасно, аби мешканці могли отримувати послуги.
Мы запустили жилой фонд, слесаря наши продолжают же работать, оплаты, естественно, упали у нас до двадцати процентов. Самый минимальный тариф у нас на Родинской — это одна гривня сорок копеек, максимальный четыре гривни ровно.
Опалювальний сезон у місті Родинське також розпочався вчасно, на відміну від Покровська, де й досі дев'ять будинків лишається без опалення.
К четвертому числу, в принципе, было запущено девяносто девять процентов домов многоквартирных по городу Родинска, это центральное отопление.
Разом із працівниками котельні голова О С Б Б «Молодіжна» намагається усунути усі аварійні ситуації.
На сегодняшний день, в принципе, мы работаем в штатном режиме, как и предыдущие года. Есть маленькие проблемы, есть проблемы с воздухом. Еще не до конца все Теплосеть котельные продавили. Плюс, и, и, конечно, влияет отключение котелен, отключение электроэнергии. Но, в принципе, в штатном режиме э, слесаря ходят, спускают воздух. Да, может быть, где-то немножко не успеваем, бывает, задержимся, но, в принципе, стараемся решать эту проблему по мере поступления и как можно в кратчайшие сроки.
Не дивлячись на те, що у Родинському тридцять сім будинків не створили чи не увійшли до О С Б Б та не отримують послуги від керуючих компаній, усі аварійні ситуації в них вирішуються вчасно.
Эти дома не относятся ни к ЖЭКу, ни к домам О С Б Б. Естественно, у них нету квартплаты, потому что некому насчитывать. Екатерина Сергеевна просила нам лично помочь этим домам. Мы их запитали, запустили. По мере возможности стараемся помогать им с устранением аварий тех или иных видов.
Отже, поки заступник, керуючий комунальний напрямок, шукає відмовки, мешканці Покровська залишаються без належних умов. У Родинському просто беруть і роблять. Адже розуміють, наскільки важливо, аби жителі міста були у теплі та комфорті.
Через значні пошкодження інфраструктури в українців може не бути світла майже цілими днями. Зменшити обсяг відключення поки що неможливо через значні пошкодження. Ми зараз говоримо не про планові відключення, а про планові включення. І, на жаль, кількість годин, у які будуть ці включення, дві-три години на добу максимум, заявив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук в ефірі телемарафону. Як у Селидовому працюють заклади дошкільної та позашкільної освіти, дізнайтесь у сюжеті моїх колег. З початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну в Донецькій області дошкільні навчальні заклади були зачинені. За рекомендацією Міністерства освіти та науки вони можуть надавати освітні послуги в дистанційному режимі. Проте є декілька факторів, через які цей процес ускладнюється.
Якщо ми говоримо, що це у нас дошкільнята і це діти, які без допомоги батьків у той час, коли, наприклад, да, зранку немає, бо батьки працюють і не можуть допомогти дитині якось там вімкнути мікрофончик, якось перейти за посиланням, то, звісно, у цьому раціональності немає.
Через це до сьогоднішнього дня у Селидовому всі дошкільні навчальні заклади були виведені в простій. Проте вихователі навіть за таких умов не залишають освітній процес.
Педагоги наші підлаштовуються під батьків і все одно намагаються у вечірній час проводити заняття з дошкільнятами.
У той же час відділом освіти та керівництвом дитячих садочків розроблюється процес залучення старших груп до дистанції.
Щоб, наприклад, з першого січня ми розпочали процес освітнього процесу за технологією дистанційного навчання і у закладах дошкільної групи. Але ми на сьогоднішній день поки розглядаємо можливість, щоб це були старші дошкільні групи, а також логопедичні та інклюзія. Це те, що безпосередньо вимагає пристальної уваги.
Загалом у Селидовому сімдесят два відсотки працівників дошкільних навчальних закладів лишається в громаді.
Це той потенціал, який, в принципі, може працювати і готовий працювати. Чекаємо час і Ч- Чекаємо на перемогу, щоб одразу всі вийшли і працювали в повному очному режимі.
Щодо дітей, то майже половина вихованців дитячих садочків евакуювались з батьками у більш безпечні регіони чи за кордон.
Якщо ми говоримо про дошкільнят, то дошкільнят у громаді залишається сорок дев'ять відсотків. Інших дітей було вивезено в рамках евакуації.
У форматі дистанції працюють і заклади позашкільної освіти.
Відбуваються заняття гуртків, танці, співи, відбувається відповідно до встановленого розкладу.
Відділом освіти також було здійснено моніторинг щодо якості надання освітніх послуг.
Було встановлено, що є такі у нас проблеми там, де немає відвідуваності, то такі групи ми провели, тобто керівників даних груп ми вивели у простій. Там, де є явка учнів, де учні дійсно отримують якісні освітні послуги, на сьогоднішній день продовжуються у режимі дистанції, танцюють та співають.
Начальниця відділу освіти зазначає, що попри події в країні, діти можуть отримувати нові знання та вдосконалювати свої творчі здібності, адже сучасні технології дозволяють все це робити. Завтра, вісімнадцятого листопада, у Покровську розвозитимуть питну воду. Водовози працюватимуть за наступним графіком. Вулиця Центральна, триста тринадцять о дев'ятій нуль нуль. Вулиця Петра Дорошенка, дитячий майданчик об одинадцятій нуль нуль. Вулиця Свободи, Б два, шістдесят, сто шість та сто шістдесят чотири о тринадцятій нуль нуль. У Ганнівці відновив свою роботу фельдшерський пункт.
З початком бойових дій в нашій країні багато закладів та установ припинили свою роботу. Фельдшерський пункт, що у селищі Ганнівка, з квітня місяця також зачинився. Наразі роботу ФАПу відновлено.
Фельдшерський пункт е, у селищі Ганнівка відновив свою роботу двадцять четвертого жовтня. Е, Незважаючи на воєнне положення, е, люди починають повертатись додому, е, вони потребують медичної допомоги. Тому ми відновили там е, роботу, Е, ведемо, чередуючись з іншим лікарем, прийом е, раз на тиждень.
Як каже лікар, надають усі послуги, які наразі можна зробити.
Під час прийому можна зробити кардіограму, е, огляд сімейного лікаря, е, забор крові на цукор. Е, Також ми можемо е, щепити дітей за календарем,
У фельдшерському пункті працює медична сестра, яка виконує всі маніпуляції за призначенням лікаря.
надати першу допомогу, е, виїхати на дом е, до мало, до маломобільного населення.
Дар'я Вікторівна зазначає, що зараз також працюють з усіма державними програмами.
Наразі працює м, доступна програма «Доступні ліки», виписуються рецепти, е, консультації.
Також всі бажаючі можуть зробити щеплення від ковід.
Стосовно вакцинації від ковід, це теж можливо. Люди плануються. Якщо такі бажаючі є, ми виїжджаємо туди з медичною сестрою і можна зробити вакцинацію від ковід дев'ятнадцять.
Лікар каже, що ФАП також забезпечений медичними препаратами для визначення та лікування ковіду. Препарати отримує кожен пацієнт, який звертається на прийом.
Можна зробити швидкий тест на ковід. Є у наявності ліки від противовірусні ліки, які можна по гуманітарній допомозі надати нуждаючимся, потребуючим людям, пацієнтам.
Під час дії воєнного стану в країні надають допомогу всім без виключення, незважаючи на те, що не укладена декларація з лікарем.
Якщо людина маломобільна, нетранспортабельна, і вона потребує допомоги, незважаючи на те, що у неї немає декларації з нашим, одним з наших лікарів, все одно, якщо людина потребує, то ми виїжджаємо на, додому і оглядуємо, наказуємо, оказуємо допомогу.
Фельдшерський пункт працює кожного дня. Сімейний лікар веде прийом раз на тиждень.
Де Ес Ен Ес проводять онлайн-уроки з мінної безпеки у школах Покровської громади. Чому навчають рятувальники дітей? Дивіться далі.
Через активні бойові дії у різних частинах країни зростає небезпека від вибухонебезпечних предметів для нашого життя. Шкода, якої можуть завдати ці предмети, непоправна та навіть смертельна. Де Ес Ен Ес проводить онлайн-уроки зі школярами. Темою для обговорювання є мінна небезпека.
Де Ес Ен Ес спільно з Міністерством освіти за сприянням ЮНІСЕФ розробила програму для школярів з мінної безпеки. Окрема програма є для учнів від першого до четвертого класу та від п'ятого до одинадцятого класу. Вони надають і саму методику цього уроку, і наглядні матеріали, які ми використовуємо на наших онлайн-уроках.
Наразі проходять заняття з учнями всього Покровського району.
Сьогодні ми зустрілися з учнями Покровської школи номер п'ятнадцять. Це були учні дев'ятих та восьмих класів. Ми провели урок з мінної безпеки, нагадали дітям про те, що наразі ті місця, які здавалися нам безпечними, вони можуть бути зараз заміновані, можуть бути якісь небезпечні знахідки. Наголосили на тому, щоб діти ні в якому разі не відвідували ті місця, де стався обстріл. Розказали про те, які можуть бути вибухонебезпечні предмети.
Ці заняття проводяться задля того, щоб дозвілля та життя дітей було безпечніше, щоб в разі підозрілих предметів діти не розгубилися, а знали, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Що ж треба знати про небезпечні предмети? Почнемо з мін. Міни бувають різного кольору. Зазвичай вони круглої форми, але можуть бути прямокутними, видовженими, нагадувати формою метелика або якусь музичну колонку. Таку, такі міни розкидають, і вони направлені саме на мирне населення, на піхоту або на, просто на цивільних людей. Можливо залишитись живим, але можна втратити нижні кінцівки.
Рятувальники нагадали чотири правила, про які необхідно пам'ятати.
Це перше – бути уважним, не підходити ні в якому разі до небезпечного предмету, не чіпати і телефонувати за телефоном сто один. Я думаю, наші сьогоднішні зустрічі, вони забезпечать безпеку дітей, і ми всі переживемо ці важкі часи.
Пам'ятайте про правила безпечної поведінки, це допоможе врятувати вам життя.
На гачок шахраїв потрапив черговий мешканець Покровська. У поліції чоловік пояснив, що хотів придбати через інтернет автівку за кордону за сприятливою ціною. Спочатку він оплатив двадцять п'ять тисяч гривень передплати, потім ще сорок за штрафи, які начебто числились за цим транспортним засобом. Після цього продавець перестав виходити на зв'язок, а обманутий покровчанин звернувся до поліції. За даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Територіальний центр у Добропіллі. Які послуги можуть отримати мешканці? Відповідь на це питання дивіться у сюжеті моїх колег.
Територіальний центр соціального обслуговування міста Добропілля у воєнний час працює в звичайному режимі. Літніх мешканців та внутрішньо переміщених осіб похилого віку підтримують працівники терцентру.
Працює у нас чотири відділення. Відділення соціальної допомоги вдома – це основне відділення, де соціальні працівники обслуговують наших підопічних. До початку війни у нас нараховувалося двісті двадцять три особи, на теперішній час сто дев'яносто шість.
Як каже директор терцентру, установа на теперішній час працює в скороченому штаті.
Соціальних працівників у нашій установі двадцять шість осіб, з них осталося двадцять два чоловіка, чотири вони в безплатних відпусках.
Була проведена робота з евакуації підопічних терцентру.
Евакуація була у нас в Кіровоградську область і в Тернопільську,
Також у центрі працює відділення соціальної адаптації.
де медична сестра надає послуги, проводить Бесіди лікарські. Вони приходять до нас, получають тут послуги масажу, якщо вони потребують.
Звертаються з різними питаннями, своїми проблемами, допомагаю, виміряю артеріальний тиск, цукор крові.
У терцентрі працює відділення надання соціально-побутових послуг.
Працює у нас перукар, який тут у нас в центрі надає послуги. І також послуги надаємо ми з прання. До нас приходять і переселенці, і люди малоімущі, і ті, хто проживає тут тимчасово.
Також у центрі є пункт прокату технічних засобів.
Якщо е, нуждаються в милицях, в кріслах інвалідних, люди, які не мають інвалідності, але на теперішній час щось зі здоров'ям у них не лади, то ми видаємо на тимчасове користування.
Отримувачі соціальних послуг відділень соціальної допомоги вдома забезпечені усім необхідним. Соціальні працівники постійно моніторять індивідуальні потреби своїх підопічних.
Соціальні працівники виконують у нас більше ніж як сорок два соціальних послуг. Ну, сьогодні у нас основні послуги – це забезпечити їм продуктами харчування, водою, ліками і надати допомогу в приготуванні їжі.
Директор центру зазначає, що кожного місяця підопічні отримують гуманітарну допомогу не тільки продукти харчування, а й гігієнічні набори. Ті, хто самостійно не може прийти, допомогу доставляють додому. Директор центру зазначає, що така допомога вкрай важлива для малозахищених категорій населення.
Звертаємо велику увагу на допомогу в гуманітарних грузах.
Також у центрі, крім гуманітарної допомоги, підопічні отримують подарунки до свят.
До Дня людей похилого віку і Дня людей з інвалідністю за бюджетні кошти ми кожного року закуповуємо продукти і розносимо їх по домівкам.
Всі отримувачі послуг відділень соціальної допомоги не залишені без уваги та забезпечені найнеобхіднішим – продуктами харчування та медикаментами.
Товариство Червоного Хреста України отримало три тисячі продуктових наборів від Всесвітньої продовольчої програми. Видача гуманітарних наборів у Покровську для соціально вразливих груп почнеться у понеділок, двадцять першого листопада, з дев'ятої до тринадцятої нуль нуль за адресою вулиця Прокоф'єва, вісімдесят два.
Вихованці С К «Барс» стали переможцями благодійного турніру по змішаним єдиноборствам. Зі спортсменами та їх тренером спілкувалася знімальна група телебачення Капрі.
дванадцятого та тринадцятого листопада у місті Дніпро пройшов благодійний турнір по змішаним єдиноборствам та бойовому самбо, участь у якому прийняли спортсмени з Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Спортсмени міста Покровськ на цих змаганнях гідно представили Донецьку область, зайнявши перші призові місця.
В этом турнире наши спортсмены приняли участие в количестве трех э, участников и завоевали э, три золотых и одну серебряную медаль. Э, По М М А Куляпкин Максим завоевал золотую медаль, Калинченко Иван тоже первое место и Ларин Дмитрий второе место.
Один із спортсменів С К «Барс» Дмитро Ларін тринадцятого листопада прийняв участь у турнірі самбо.
И завоевал два первых места по боевому самбо в разделе классическое боевое самбо, э, спортивное и классическое боевое самбо, то есть э, где разрешены удары руками, ногами и борьба удары в партере.
Як стверджує тренер, турнір проводився з благодійною метою для збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Дети, родители, участники соревнований э, в копилку э, ложили деньги на поддержку Збройных сил Украины. Потом эти деньги передавались.
Вихованці спортивного клубу «Барс» не вперше представляють місто Покровськ на змаганнях і кожного разу показують високий результат своїх умінь та навичок, які отримали під керівництвом свого тренера. Спортсмени поділилися своїми враженнями від турніру у місті Дніпрі.
Э, Ну, я когда у меня был последний бой, этот был сильный человек, я когда я когда выиграл, у меня такие радости были, я и, за, и, ну, чу- и потом после этого боя у меня так было э, хор- ну, на душе спокойно, я прям расплакался от этого.
Два первых я занял место, еще э, кубок, э, и ощущения были, я был очень сильно рад.
Уже одинадцятого грудня відбудеться чемпіонат Дніпропетровської області по змішаним єдиноборствам та бойовому самбо. Артем П'ятихатка запевняє, його вихованці обов'язково прийматимуть участь у цих змаганнях.
Планируется выставить там четырнадцать-пятнадцать наших спортсменов. Это сборники Донецкой области. На данный момент они представляют наш город и нашу область на всех турнирах. Там будет очень сильный турнир. Планируется Кировоградская область, Запорожская, Днепропетровская. А, Также само с Киевской области планируются спортсмены, ну и, соответственно, Донецкая область. Такой будет, э, скажем так, э, региональный так, э, чемпионат Украины среди пяти-шести областей. Это очень хороший турнир, поэтому мы обязательно примем участие.
Артем П'ятихатка впевнений, що його вихованці завдяки своїй наполегливості та старанням добре підготуються до змагань та обов'язково покажуть гарні результати, аби прославити рідне місто та Донецьку область.
А далі пропоную поговорити про погоду на завтра, вісімнадцятого листопада. Хмарна погода протримається у Покровську увесь день. Уночі можливий сильний дощ. Вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура вдень становитиме плюс три градуси, вночі – нуль. На цьому в мене все. Ще більше інформації шукайте у нашому телеграм-каналі чи соціальних мережах. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. Та не забувайте про безпеку і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Побачимось вже дуже скоро. На все добре.